Лідери ЄС одноголосно ухвалили нову програму макрофінансової допомоги Україні: ті самі 50 мільярдів євро, які будуть надходити в Україну частинами протягом наступних трьох років. Як же вдалося вгамувати лідера Угорщини і що стало справжньою точкою кипіння про пристрасті на саміті ЄС, розкаже Алла Алачиш. 50 мільярдів для України. Фіаско Віктора Орбана у Брюсселі. у нас втома від Орбана зараз. Тут яку гру веде угорський прем'єр? Він такий поганий хлопчик в Європейському Союзі. Чи захоче взяти реванш? Та які ще проблеми для нас може створити? Орбан стоїть перед дилемою. Несподівані факти про людину, яка найбільше шкодить Україні в ЄС. На кону були 50 мільярдів євро від ЄС. Критично важлива для нас допомога, особливо після блокування пакету від сполучених штатів. Якби не Віктор Орбан Україна могла отримати це рішення ще до Різдва. Чому угорський прем'єр так пручався? На чиєму боці грає і як його змогли загнати у кут? Ми розберемо усі деталі. 50 мільярдів довгострокового фінансування на 4 роки. Наша країна, зрештою, таки отримала. Наступного місяця має бути перший транш у розмірі 4,5 мільярди євро. Заблокувати рішення вдруге у Орбана не вийшло. Утім, політик швидко перевзувся і заявив про досягнення своєї мети, видавши рішення ЄС за власну перемогу. Ми нарешті домовилися про механізм контролю, що гарантує розумне використання грошей. І ми отримали гарантію, що кошти Угорщини не підуть в Україну. Передували позитивні для нас новині дуже непрості перемовини. Орбана взяли в оборот європейські політичні важковаговики. Президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Олаф Шольц. Я розмовляв з Віктором Орбаном минулого року, цього року, безпосередньо перед самітом, і звичайно також тут. Але ключову роль у приборканні норовливого на думку експертів зіграла італійська прем'єрка Джорджа Мелоні. Її аргументи начебто стали для Орбана вирішальними. Видання «Політико» з посиланням на власні джерела пише про їхні чисельні телефонні розмови та зустріч у шикарному брюссельському готелі Еміго для годинної бесіди напередодні саміту. Справа у тому, що обидва політики відносяться до табору правих. І без співпраці з такими впливовими гравцями Орбану не світить потрапити до майбутньої коаліції. У Орбана одна з мрій – стати лідером консервативної Європи. Він чекає на Трампа. Він хоче бути унікальним європейським партнером Трампа і, взагалі, республіканців. Але Мілоні теж права і теж претендує на те, щоб стати унікальним партнером республіканців. І вона дуже добре спрацювала Орбану. Потрібно це партнерство в майбутньому. Орбан не може об'єднати європейських правих і стати або лідером, або одним з лідерів без мелоні, без Італії. Окрім методу пряника, угорському лідеру загрожував батіг або навіть політична сокира. Якби він пручався надалі, євросоюз міг застосувати до нього крайню міру. Орбану вже почали погрожувати цьому і В угоді про європейський союз. Є е, сьома стаття, де чітко написано, що якщо країна систематично ігнорує е, засадничі принципи існування Європейського союзу, якщо його позиція категорично не йде в руслі загальноєвропейської політики, якщо його позиція є деструктивна щодо засадничих рішень, які є надзвичайно важливі для Європейського союзу. Він може бути позбавлений права голосу в Європейському Союзі. Сигнали про те, що такий сценарій можливий від європейських лідерів надходили неодноразово. Хвиля справедливого гніву вже здійнялася. Красномовно про це свідчить, наприклад, коментар керівника польського уряду Дональда Туска, У нас немає проблем з так званою втомою від України, але зараз тут, у Брюсселі, ми відчуваємо втому від Орбана. Угорський прем'єр настільки захопився, що вимагав щорічного перегляду фінансування для України замість зафіксованої гарантованої допомоги до 2027-го. У такий спосіб він фактично хотів узаконити засіб щорічного шантажу Євросоюзу, але впіймав облизня. Те, що дуже важливо, що немає політичного голосування кожного року. А от військова допомога на 20 мільярдів євро, яку торік ЄС також пропонував Києву, досі заблокована, зокрема, стараннями Будапешту. А вона нині критично важлива для фронту. Тим більше, що й обіцяний Брюсселем мільйон артилерійських снарядів до березня Київ вже навряд чи отримає. Втім, остаточне рішення щодо надання Україні військової підтримки очевидно буде ухвалене на останньому перед виборами до Європарламенту саміті лідерів ЄС наприкінці березня, і там для нас важливо так само зняти з пробігу Орбана. Віктор Орбан цим займається постійно. Віктор Орбан шукає, кому би продати оці свої послуги. Оця політика зближення з Росією вже утворила таку реальність, коли Віктор Орбан навіть без компромату. Зацікавлений для збереження влади свого впливу і стабільності власне угорщини зацікавлений працювати з Москвою, бути залежним від Москви. І що важливо, за ширмою ультиматумів, політик примудряється ігнорувати вимоги ЄС щодо власної внутрішньої політики та проведення реформ. Подивіться, орбана досі немає будь-яких рухів по шляху створення незалежної преси. Посляху реформування судової системи. В них там є дуже жорстка позиція щодо опозиції. Знаєте, як мені нагадує такого бичка, який прем на паркан, навіть не зважаючи на те, що паркан по, по результату вдарить його по голові. Та гра Орбана не така проста і безхитрісна. Тактичне вибивання грошей для Будапешту не самоціль. Тут схоже багатоходівка, за допомогою якої політик хоче втілити ті самі великі політичні амбіції. Заради цього він розкладає яйця по різних кошиках. Насправді він грає знову таки, на майбутнє на лідерство серед європейських правих. На можливість говорити і з Трампом, і з путіним, і з китайським лідером, і з іншими. Можливо стати якимось медіатором між всіма. Він про це мріє. Ну, подивіться, хто з Заходу зустрічається з Путіним, і тільки Орбан. І він всім показує, що я, в принципі, можу говорити зі всіма. Фрагментом пазлу, який намагається зібрати Орбан, стала ще одна подія: зустріч в Ужгороді міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто з українським колегою Дмитром Кулебою та керівником офісу президента Андрієм Єрмаком. Починаючи з 2015 року, тут в Україні ухвалювали такі законодавчі акти, які зменшували права угорської національної меншини. Ідеться зокрема про ухвалення Україною закону про освіту, який передбачав зміну мови викладання у школах нацменшин на українську. Тема дотримання прав нацменшин, а вже ж потребує уваги. Утім, важливе питання місця і часу. Візит угорського міністра відбувся в акурат перед самітом ЄС, і це також нагадувало ультиматум: хочете підтримки, виконуйте наші вимоги. Це важлива зустріч в сенсі контакту. Це важлива зустріч для Орбана, щоб показати, що він з нами говорить. Він це буде показувати зараз всередині. В Угорщині він каже: Ну я ж з українцями говорю, і от вони йдуть нам на зустріч з питанням угорської громади. У такий спосіб угорські високопосадовці могли вбити двох зайців, продемонструвати ЄС готовність до співпраці з Україною і отримати більш широкі права для своєї нацменшини. Здається, усе це мало підкреслити важливість постаті Орбана. Але зрештою головне питання для нас: яких ще сюрпризів чекати від Будапешту Україні? і чи можуть відбутися зміни у таборі наших союзників? На цих кадрах фермери, що страйкують поряд із місцем проведення саміту ЄС. Перед тим із ними зустрічався Орбан. Там закликав дослухатися до людей з вулиць і принагідно покритикував занадто м'які правила для українського сільського господарства, чим вдало підігрів протесні настрої. Це може бути одним з гачків, на якій угорський прем'єр спробує спіймати Україну, якщо очолить революцію фермерів. Так він збільшить кількість своїх прихильників напередодні виборів до Європарламенту. Також, ймовірно, надалі встромлятиме палиці в колеса і щодо вступу України в ЄС. Хоча це здавалося б, Угорщині не на користь. Якщо відштовхуватися від національних інтересів Угорщини, на яких він постійно наголошує, говорить, що Угорщина понад усе і в нас є от тільки національні інтереси, то в національних інтересах Угорщини, щоб Україна якомога швидше вступила в Євросоюз, чому це питання власне безпеки і Угорщина перестає. Є бути оцим східним флангом ЄС, так тобто оцим прикордонням, що ніхто не хоче бути цим прикордоном. Фактор Орбана про себе безумовно ще нагадає не раз, але шукати з угорським лідером розуміння таки доведеться. Адже найближчим часом з політичної арени ЄС він нікуди не дінеться. Але чи факти тижня, а єдині новини?